Чи помічали ви, що деякі клієнти охоче розповідають про роботу, дитинство, стреси, але зупиняються, коли мова заходить про інтимність? Це не випадковість. Сексуальність – одна з найвразливіших тем, у якій стикаються психологічний захист, сором і страх бути оціненим. Для багатьох людей секс – це не просто поведінка, а частина ідентичності. Тому торкнутися цієї теми означає оголити свої страхи, переживання та тіло буквально й метафорично. Завдання допомагаючого спеціаліста – створити простір, де клієнт відчує: мене тут не засудять, я можу говорити своїм темпом, моя історія безпечна. Інтимність – це не табу, а частина людського досвіду. Емпатія, уважність і м'яка присутність – ключі до того, щоб клієнт зміг довіритися і відкрити найделікатніші теми. Щоб краще розуміти, як працювати з такими запитами, вам може допомогти курс із секс-терапії, який дає професійні інструменти та чіткі рамки безпеки для роботи з інтимністю.